Привіт, малята! Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Вітаю вас на занятті з ліплення. Пропоную вам послухати загадку, про що сьогодні буде йти мова. Ручку із щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка. Хто це, дітки? Так, зубна щітка.
Діти, подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це ведмедик. А чому він сумний? У мене зубки болять і не можу почистити їх. І я загубив зубну щітку. Не сумуй, ведмедик, ми тобі зробимо зубну щітку. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику дружні долоньки. Я з долоньками дружу. Ось так, ось так. І що вмію, покажу. Можу пальці дуже стиснуть, ось так. І на мизинчику повиснуть, ось так, ось так. Можу їх переплести, ось так, ось так. Можу косу заплести, ось так, ось так. А іще зробить корзинку, ось так, ось так. І колиску для ведмедика ось так, ось так. І хатинку для ведмедя ось так. Можна пальчики сховати ось так, ось так. І сердечко показать ось так, ось так.
Молодці, малята! Свої ручки підготували до праці. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку зубну щітку та тюбик з пастою з пластиліном. Дітки, для роботи нам потрібно кольоровий пластилін, стека, дошка для ліплення та картон кольоровий. Починаємо з вами працювати.
Беремо пластилін. Ви можете взяти любого кольору, який вам сподобався.
Шматочок пластиліну розкочуємо ручку для зубної щітки повздовжніми рухами на дощечці. Розкатавши ручку зубної щітки з однієї сторони, трішечки приплющуємо. На цій стороні у нас будуть щетинки. Беремо ще два шматочка і розкочуємо на маленькі прямокутнички. Беремо білий пластилін і розкочуємо його на тонесенькі ковбаски. І так розкочуємо багато ковбасок. Погляньте, скільки вийшло щетинок у мене. А тепер ці ковбаски будемо з вами прикріпляти до ручки зубної щітки. Притискаємо їх і також на іншій стороні так само прикріпляємо. Щоб щетинок не видно було, я беру ось цей розкатаний пластилін і покладаю з однієї сторони і з другої, закриваючи ось ці края щетинок. Беру шматок пластиліну рожевого кольору і роблю тюбик зубної пасти. Малята, подивіться, яку щітку ми зробили та зубну пасту для нашого ведмедика. Пропоную також вдома зробити щітку для своїх звірят. До побачення, мої любі, до зустрічі!